Мир вам, слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу прочитати Євангеліє за суботу, 13 вересня. Євангеліє від Матея, 16 розділ, 13-19 стих. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого. Ті відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу думку, до них каже, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Бога живого Син. У відповідь Ісус сказав до нього: Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Пороздумуйте над цим, за кого ви маєте Ісуса. Амінь.